Привіт Руфу, обранцю Господа та його матері, яка і мені стала матір'ю. В Євангелії від Марка Симон з Кірени, який ніс хрест Ісуса, названий отцем Руфа та Олександра. Марка 15:21. Деякі вчені вважають, що Руф, латинське ім'я означає рудий, це син того самого Симона Кірени. В такому разі Павло був близько знайомий з цією сім'єю і з гарячою любов'ю ставився до матері Руфа. Якщо припустити, що вони раніше жили в сирійській Антіохії, то Павло міг навіть якийсь час жити в них у домі. Дивіться Дії 13:1. Привіт Асинкріту, Гермесу, Патробасу, Гермасу та решті братів, які з ними. Це імена рабів або вільновідпущеників. Існувала традиція назвати їх іменами богів Гермес, Гермас, мабуть, скорочений форму від Гермеса. Швидше за все, це члени домашньої церкви, з яких Павлові відомі 5 осіб. Привіт Філологу та Юлії, Нерею та його сестрі, Олімпасу та всім християнам з ними. Тут теж йдеться про домашню церкву. Філолог, грецьке ім'я, Юлія – одна з найпоширеніших римських імен. Одне з найпоширеніших римських імен. Ймовірно, вони чоловік та дружина. Ага, Філолог та Юлія. Деякі припускають, що Нерей та його сестра їхні діти. Іноді інші ж вважають, що перед нами два брати та дві сестри. Апостол знає не всіх членів, не всіх членів він знає на ім'я, не всіх членів цієї церкви. І 16. Вітайте один одного святим поцілунком. Привіт вам від усіх церков Христових. Поцілунок був визнаною формою вітання та прощання, але він також означав любов, мир і повагу як у євреїв, так і в язичників. Християни також цілували один одного під час богослужіння, тому Павло називає його святим, щоб підкреслити його урочистість і взаємну любов християн, які стали святим народом Божим. Ймовірно, що під час читання цих заключних рядків листа християни обмінювалися таким поцілунком. Дивіться 1 Солунянам 5:26, 1 Коринтянам 16:20, 2 Коринтянам 13:12, 1 Петра 5:14. Апостол також передає привіти від усіх церков, які він заснував і з ким постійно підтримував зв'язок.
Церкви названі Христовими, тому що грецьке слово «еклесія» може означати будь-які збори, а не тільки збори християн. Ага, ну прямо так. Еклесія — це ж слово означає скликання. Просто як коли скликають людей на те, щоб вони там зібралися разом, вирішили питання. Добре. Отакий коментар короткий Валентини Миколаївни Кузнєцової. Давайте я прочитаю коментар Райта, Ніколаса Томаса Райта, але, можливо, у вас є якісь думки по тому, що я прочитав. Включитися і щось сказати. Але так як всі далі зам'ютані, всі далі виключені мікрофони, то я прочитаю ще коментар Райта. Його коментар на весь уривок з першого вірша. Просто оцей от, з першого по 16. Один фермер у центральній Англії орав поле. Раптом його плуг вдарився об щось тверде. Вирішивши, що це великий камінь, фермер зупинився, щоб витягти його зі свого шляху. Але це був не камінь, а давня скриня, сундук, зроблений, як пояснили потім вчені, ще в англосаксонські часи. Ця скриня була повна різноманітних дрібних предметів. Як вона туди потрапила і чому опинилася на поверхні, історія поки замовчує. Такі відкриття захоплюють, але і супроводжуються численними загадками. Хто був власником тої скрині? Що це за предмети? Наприклад, там є щось на кшталт гвинта з крючком на кінці. Навіть навіщо серед них зеркало? Хто зображений на стінці келиха? Можливо, це сам власник тої скрині або його дружина. Ми, здавалося б, маємо велику кількість фактів, але в той же час багато води утекло, тому відповіді на десятки своїх питань ми, мабуть, ніколи не отримаємо. У мене виникають подібні почуття під час читання 16 розділу послання апостола Павла до Римлян. Тут перераховані цілих 24 імені римських християн, плюс ще мати Руфа. А ми майже нічого про них не згадуємо. Не знаємо. Так? Мати Руфа, вона не названа по імені, але так само згадана. Якщо ви займаєтеся підрахунками імен, зауважте, що Аристовул і Наркіс самі не християни, наскільки нам відомо, а власники великих будинків в Римі, в яких жили деякі з тих християн. Наркіс був одним із фаворитів імператора Клавдія і покінчив життя самогубством після смерті Клавдія у 54 році.
Ми бачимо, що його домашні продовжують бути на місці. Деякі з цих імен згадуються в інших місцях Нового Завіту: Приска або Прискілла, ще одна форма того ж імені, і Акіла в Діяннях 18, Руф або Руфус, якщо це той самий Руфус, в Марка 15, Євангелії Марка 15:21. Жінок на ім'я Марія в євангельських оповіданнях багато, а саме ім'я було у євреїв надзвичайно популярним, тому невідомо, чи є Марія у вірші 6 кимось нам знайомим, особисто мені здається, що ні. Так, про що ж нам каже цей список привітань? Дуже багато. По-перше, ми бачимо, що з цілим рядом християн імперської столиці апостол пов'язує зв'язки любові і дружби, і йому не терпиться цих людей побачити. За кількістю привітань з послання до римлян можна порівняти тільки послання до Колосян, єдине, окрім Риму, написане церкві, якій на момент написання Павло ще не був особисто. Звичайно, ці привітання не порожня формальність і не порожні слова. За ними стоять щирі почуття. Кожен, кому доводилось виступати з вдячним виступом навіть на невеликому зібранні, знає, якщо берешся перераховувати людей, перераховуй усіх, щоб нікого не образити. Якщо вважати, що про ситуацію в Римі Павлові добре відомо, візьмемо до уваги його дружбу з Прискілою і Акілою, а також його перебування в Коринфі, який мав хороше спілкування, сполучення з Римом. Скоріше за все, він намагався принаймні згадати кожного з римських домашніх, кожну з римських домашніх церков і місцевих громад. Всього виходить 5. Церква, яка збирається вдома у Прискіли і Акіли, доми Ариставула і Наркіса, християни з Асинкритом і компанією, розділ 14, вірші 14, християни з Філологом і компанією, розділ вірші 15, вірш 15. Плюс ще декілька віруючих, про кого приналежність до тих чи інших спільнот Павло не згадує. Це дає нам уявлення про поширення християнства в Римі. Хто знає, можливо, як у випадку з тою скринею, скрупульозна робота з античними рукописами і даними археології пролє світло на те, скільки загалом було християн в Римі і хто це були, що це були за люди. Поки що будемо виходити з таких приблизних підрахунків. Максимум 20 людей у кожній групі, всього близько сотні, а може й менше.
Чому Павло їх так перераховує по групах? Одна з причин, здається, зазначена в вірші 16. Їм слід вітати один одного святим поцілунком. Цей поцілунок миру дуже рано став частиною християнського богослужіння. При цьому, на відміну від сучасних, стриманих європейців і американців, вважалося абсолютно нормальним, коли, скажімо, чоловік вітає таким поцілунком, власне, розцілуванням в обидві щоки не тільки жінок-християнок, але й інших чоловіків. Поцілунок був знаком належності до однієї родини, родини Месії. Він також нагадував про єдність, яка Павлові була настільки дорога, Римлянам 14:15, а також сприяв цій єдності. Деякі імена цікаві самі по собі. Відзначимо, зокрема, значимість жінок у списку, значну кількість, напевно. Павло називає їх співробітницями, і ні з чого не видно, що він ставить їх служіння нижче чоловічого. Одна з них, Юнія, в вірші 7, навіть є апостолом. Фраза «відомі серед апостолів» не означає, що апостоли знають її та Андроніка, очевидно, її чоловіка, але те, що вони самі є апостолами, вони бачили воскреслого Господа. Юнія має той же статус, що й інші апостоли, включаючи самого Павла. На жаль, у деяких перекладах замість Юнії згадується Юній. Однак ніяких підстав для такої заміни жіночого імені на чоловіче не існує. Перекладачами рухало лише смуток, що жінка могла б бути апостолом. Починається ж розділ з християнки міста Кенхреї, де в той момент знаходився Павло. Кенхрея – східний порт Коринфу, звідки апостол міг відплисти на кораблі у будь-яке місто, будь-яке місце Егейського моря або ще далі на схід. У наші дні ця ділянка суші опинилася була затоплена морем, і кілька років тому мені пощастило поплавати там під водою. Так чи інакше, одним із дияконів в церкві була Фіва. Що саме входило до дияконських обов'язків, не зовсім зрозуміло. Роль дияконів була, здається, меншою, ніж єпископів, тобто сторожів.
але передбачала певну відповідальність. Павло зазначає, що Фіва милосердя дарувала йому і багатьом іншим. Це треба зрозуміти не тільки в сенсі гостинності, хоча вона могла мати місце. Фіва була серед тих людей, які відкривали свої приватні кошти на громадські потреби. Бути благодійником – велика честь. Скажімо, римський імператор вважався головним благодійником держави. Фіва, очевидно, була особою значущою і стоячою на перших ролях. Очевидно, у Римі у неї були і власні справи. Надзвичайно важливо, що саме їй Павло довірив послання до римлян, найбільш повне, найбільш докладне і найважливіше зі своїх послань. От такий от коментар Ніколаса Томаса Райта. Може, у вас, якщо є якісь репліки або думки, то включайтеся, включайте мікрофон і діліться.
Та в мене от цікаво якраз при завершенні, де Райт пише про те, що імператор вважався благодійником Риму. Мені відразу пригадалося, як Христос каже, як вас не має бути, він там каже, що
Точно, благодійником.
ці люди мало того, що панують над вами, ще й себе називають благодійниками.
Ну що, Тарасе, може, у тебе так само є якась така репліка, щось, якась думка? Поділися. Якщо... Так, але я не буду тягнути час, якщо немає, то нічого, ми будемо тоді завершувати, будемо молитися. Добре, давайте помолимося разом. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, Отче, за можливість читати Слово Твоє, благослови нас, Господи, дійсно через Слово Твоє пізнавати Тебе, Твій характер, Твою волю для нас, Господи. Промовляй до нас, навчай нас, Господи, і формуй і змінюй нас, дійсно через Слово Твоє, очищуй нас, Господи. Що ми дійсно були готові до всякого доброго діла, щоб були навчені, щоб ми були основували своє життя і свої вчинки, свої рішення на Слові Твоєму, яке ми читаємо. Благослови нас, Господи, так само на завтрашній день, благослови нас дійсно, щоб ми посвятили той день Тобі і дали його більше на те, щоб мати час присвячений Тобі, щоб мати час в молитві, поклонінні, спілкуванні братерському і щоб ми були на збудування іншим людям. Дійсно, зроби нас благословенням для людей, які оточують нас, щоб вони більше бачили нас, Господи, і менше нашої недосконалості. Господи, Ти допоможи нам, Господи, в наших немочах. Благослови, Господи, нас на завтрашній день. Ми так само молимося за тих рідних людей, яких Ти ввірив нам. Господи, Ти оберігай їх, так захищай їх в цей час, Господи. Благословляй їх. Хто потребує Твого дотику і здоровлення, Ти даруй здоров'я, Господи. Молимося так само за нашу церкву, Господи, за тих людей, які хворіють так само, щоб вони були повністю видужали, щоб молимося за їх здоров'я так само. Благослови нас, Господи. Хай Тобі одному буде слава, на славу Тобі молимося ім'я Твоє. Отця і Сина, і Святого Духа, молимося. Амінь.
Амінь.
На цьому ми завершуємо нашу трансляцію. Дякуємо всім, хто приєднується до нас, хто разом з нами читає послання апостола Павла до Римлян. Залишайтеся з нами. Якщо ви не підписані на канал, то підписуйтеся. І до наступних зустрічей. До побачення.